Швидкий, економний тертий пиріг без натирання. Готуємо. Беремо борошно. Тут я брала борошно крупчатка, це таке борошно, воно трішки грубшого помелу. Якщо немає, берете звичайне борошно, але дивіться, щоб білок був дев'ять і менше. Додаємо сюди розпушувач, легенько об'єднали, додаємо відразу всі інгредієнти і замішуємо. Це цукор, це жовточки, бо білочки нам знадобляться. Це сметанка, зовсім трішки. Олія замість масла. І ванілька або ванільний цукор. У мене екстракт. Трішки. І все гарненько об'єднуємо. Буде в нас красива крихта. Для смаку можна додати подрібнені горішки, тобто дрібно-дрібно зроблені, як в борошно. Буде теж дуже смачно. Можна додати мигдалеве борошно, буде смачно. Але це вже ми ускладнюємо рецепт, а ми робимо дуже просто, економно і головне, що швидко. Замішується елементарно. Подивіться, вже красива крихта виходить. Дуже швидкий рецепт, коли хочеться чогось смачного і коли в холодильнику майже пусто. Дві третіх нашого тіста перекладаємо в форму. Тобто, умовно ділимо на три частинки і дві частинки сюди, а третю залишаємо наверх. І розрівнюємо. Далі викладаємо любе вареничко, яке у вас є. Я взагалі беру яблучне. Викладаємо не товстим шаром. Ну, так, щоб смачно було, в залежності від того, яка густина варення. Якщо воно густеньке, добре тримає форму, можна дати грубший шар. Якщо рідкувати, то менший шар. Будете орієнтуватися по тому варенню, яке у вас є. І розрівнюємо гарненько. Далі ми пам'ятаємо, що у нас залишились білочки, і щоб вони не пропадали, бо можна, звичайно, залишити так, а білочки використати в іншому рецепті. Якщо вони в іншому рецепті вам не потрібні, то ми їх використовуємо саме тут. Збиваємо білочки з цукром до пишної стійкої піни. І викладемо поверх нашого вареничка. Взбили білочки до стійких піків. Вони, бачите, стоять, як подруга каже, перевір до голові. Ну, перевіряємо, вони стоять. <laughs> Тобто не випадають. І перекладаємо їх поверх нашої начинки фруктової. І розрівнюємо.
І буде смакота. Бачите, вони всі стоять такі
No bardzo ładnie.
пишненькі. Стараємося розрівняти, щоб було рівненько. Поверхність наша поверхність рівненька. Так, таке, бачите, тверденькі такі, гарно взбилися. Бо, скажімо, якщо в нас буде в якомусь більший слой, а там менше, то в нас, щоб вирівняти, то буде десь більший шар тіста, а десь менший. І зверху посипаємо тим тістом, що у нас залишилося. Можна ще горішки додати при бажанні, але не додаємо. Посипаємо.
To jest wersja ekonomiczna.
Дуже економічно. <laughs> Але й смачно, тому що пробувала не один раз цей пиріг і дійсно смачно. Не, на смак не відчуваю, що він зроблений з олії, правда. Дуже смачний. Ставимо випікати в попередньо розігріту духовочку до ста вісімдесяти градусах на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Орієнтуємося, щоб верх був красиво золотистого кольору. Випікаємо. Ось така краса у нас вийшла. Якщо можна подивитися в розрізі, всі слої видно. Білочок також видно, яблучка видно. Він тримає гарну форму. Охолов, пробуємо. Що ж у нас вийшло? Він крихкий. М. І дуже смачний. Легенький, крихкий, смачненький, неймовірний, я б так сказала. Головне, що швидко і економно. Тому готуйте з задоволенням. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!